Святочні ворожіння – язичницька традиція, їм надавало особливе значення. Саме ці ворожіння вважали найбільш точними та правдивими, тому що нібито стикаються межі між нашим та потойбічним світами.
Для ворожіння обирають місця, які полюбляє нечисть: лазні, підвали, покинуті будинки. Але пам'ятайте, останній вечір, коли можна ворожити, це 18 січня. Тож поговоримо про правила. По-перше, краще місце для ворожіння – це кухня. Не ворожіть у спальні, а бажаний час – це темрява. Якщо у вас вдома є тваринки, де-небудь зачиніть їх, щоб не заважали спілкуванню з потойбічним. Вимкніть світло та потурбуйтеся про тишу, засвітіть свічки. Не схрещуйте руки та ноги, а свічкою створіть навколо себе коло.
Приготуйтеся доторкнутися до таємниці. Тільки пам'ятайте, отриманий результат – це ще не вирок. В мене кісточки залишилися неушкодженими. Отже, рік буде вдалим.
Зараз ми сваримо кофе. Тепер вип'ємо його. Після цього декілька разів покрутимо чашку за годинниковою стрілкою зі словами «Віра, надія, любов». Ставимо чашку на блюдце та уважно подивимось на силует. Тлумачення значень можна знайти у інтернеті. В мене ж вийшло ось що. Мені здається, що це може бути схожим на змію або дракона, рік якого якраз зараз наступив.
Беремо кільце, підвішуємо його на нитку та опускаємо у склянку з водою. Скільки раз кільце зіштовхнеться зі склянкою, стільки років чекати до одруження. Боже, Боже, це ще стільки років чекати на своє щастя? Не, я не згодна. Піду іскати своє щастя у інтернеті. Там багато хлопців, вони теж чекають на свою щасливу долю.
Підготуйте нещільний аркуш паперу та зімніть його. Також підготуйте блюдце та сірники. Сконцентруйтеся на своєму запитанні та підпаліть аркуш. Тільки будьте дуже обережні з сірниками. Дочекайтеся повного згорання листка паперу і уважно роздивіться образ, який у вас вийшов.
Якщо силует нагадує будинок, це означає або весілля, або щасливе життя. Якщо це дерево з гілками доверху, вас чекає радісна новина, бажання здійсниться. Якщо гілки дерева розвернуті донизу, навпаки, попереду невдачі, неприємні події. Треба бути обережними при спілкуванні із незнайомцями. Якщо ви побачили кільце, буде багатий чоловік, але старший за віком. Яма означає хворобу. Транспорт. Вас чекає подорож. Птах. Приємні новини. Вовк або собака. Зіштовхнетесь зі складнощами на життєвому шляху. Людина. Зміни у житті, приємні романтичні відносини.
А зараз будемо ворожити на книжці. Сформулюємо запитання. Тепер, не дивлячись, відкриємо книжку на будь-якій сторінці. Та вкажемо із заплющеними очима на рядок. Тепер читаємо. Ми перемогли! Діти радісно кричали та раділи. А моє запитання було, чи переможе Україна в цьому році? Напевно, так.
Наповнюємо бокал водою, беремо обручку, бажано золоту, та кидаємо її у воду. Уважно дивимося туди. Через декілька хвилин ми побачимо образ своєї другої половинки. А що це за фрукт такий? Ні, мене це не влаштовує.
Наостанок хочеться сказати: вірте у все гарне, і воно обов'язково збудеться. Пам'ятайте, кожен з нас – коваль свого щастя.